Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Доказа, що стратегічної розвідки у нас немає. ГУР при Буданові займається прогнозами і гороскопами, переповіданнями жовтих заголовків про важку хворобу Путіна і в кращому випадку організацією рейдів. А от завчасно викрити плани ворога по нарощуванню виробництва ракет, канали поставок ключових елементів до них і завчасно перекрити ці канали ГУР при Буданові не спроможна, пише блогер Джон Сміт. Але висновків не робиться вже більше року. У нас інформує міф, що він єдиний попереджав, але глава розвідки не має з-під ковра шептати. Він має бити у дзвони, хапати за грудки, кричати на президента, якщо той до нього не прислухається. Я, звісно, утрирую, але глава Ц Р У Бернс саме і лупив у дзвони. Зливав дані своєї розвідки у всій ЗМІ планети, особисто зустрічався з Зеленським, а Буданов буркнув щось тихенько, і коли його не послухали, замовчав, не піднімав скандал, не погрожував публічною відставкою і виходом у ЗМІ, люди ж там, а переживав про свою кар'єру. За це він мав бути абсолютно чесно звільненим Зеленським, пише Джон Сміт. Так Джон Сміт прокоментував повідомлення Омеляна, який заявив, що Україна планує і зробить тисячу шістдесят одну ракету, тому що пристосувалася до санкцій. Ну що, ракет на два-три залпи. Так, зазначимо, Росія налагодила виробництво найсмертоносніших ракет, якими регулярно бомбить українські міста. Експорт ключової електроніки, яка потрібна для російської військової машини, повернувся на довоєнний рівень. Підрахували у Держдепартаменті С Ш А. У збитих ракетах, якими росіяни били по наших містах, до п'ятдесяти компонентів. Це переважно мікроелектроніка, зроблена в інших країнах, повідомили Ліга.нет у Головному управлінні розвідки Міноборони. Якщо в Росії не буде грошей, їм нічим буде розраховуватись за компоненти для ракет, описує Ліга.нет бажаний сценарій спікер повітряних сил З С У Юрій Ігнат, адже армію треба годувати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.